Сьогодні ми завітали до Української греко-католицької церкви святого Йосифа в містечку Оквіл, де відбувалася чудова подія – посвячення іконостасу. Отож, залишайтеся з нами.
Христос народився. Церква існує з п'ятдесят шостого року, дуже мала горстка людей тут в місцевості. В шістдесятих роках поставили першу церковцю, маленька, яка гуртувала наших віруючих через кілька десятиліть. Але прийшов час, що тут громада розвивалася до тої міри, що не було місця вже в тій каплиці. Так що тому десь п'ятнадцять років назад зібралася команда здібних, компетентних людей, щоб обговорити можливість розбудови нової церкви, яка дуже вже рідко буває в нас в Канаді. І ем, ем, з ласки Божої знайшли ми терен ще тоді, як ціни були більш доступні. А тепер то неможливо, але я бачу в тому всьому Боже провидіння. А, і так що то дванадцятого року церква відкрилася, так що вже одинадцять років тому. І це був проєкт, проєкт на десятиліття, щоб поставити іконостас а, і так доповнити прикрашення нашого храму.
Благослови, Владико. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Боже наш, слава Тобі.
Сам процес виконання тривав півтора року, але е, ідеї, розробка концепції, це було на протязі ще попередніх кількох років. Не кожного дня, очевидно, але я е, дістав таку, кажуть, інформ... ну, побажання комітету і панства Шлапаків, що кажуть, що попрацюйте над тим, прийдіть з якимись ідеями. Я фактично дійсно працював багато тут, приходячи до церкви, оглядаючи е, інтер'єр цієї церкви, спілкуючись з парафіянами, спілкуючись е, з отцями, е, слухаючи їхні побажання, е, виходячи з того, що ми маємо вже тут такий гарний інтер'єр. Е, я приходив з ідеєю такого створення якоїсь е, такої концепції, щоб вона поєднувала традиції візантійського мистецтва, релігійного візантійського мистецтва сакрального, а також було дуже сучасне в, в ногу з часом, щоб Новітні матеріали також і, і, і поєднання тих матеріалів, які вже існують в цьому храмі, щоб, кажуть, воно якось доповнило.
Були підготовчі розмови, як це зробити. Очевидно, треба радитися з людьми, що мають досвід, що розуміються, що це, це не тільки а, іконографія, це є структура, це є а, мистецтво, це є а, різні, входять різні елементи. І ми мали надзвичайно на велике щастя, що, що Торонто а, при, притягнуло немало здібних творчих українців тому двадцять-двадцять п'ять років назад. А, кажу, це з одної сторони може втрата для України, для нас велике щастя. Так що, як була мова за іконографа, ми радилися з Олегом Лесюком, як з тим поступити. І він нас дуже гарно провів через цей процес і пояснив, на що треба звертати увагу, на кого можна, до кого можна звернутися. І а, він сам взявся запроектувати цей дизайн. Ми йому попросту переказали, що в нас така традиція, що а, не було іконостасу довший час, були дві ікони, і що люди звикли до такої відкритості, і буде тяжко а, намовити людей, щоб вони погодилися на іконостас. Так що ми просили його, чи, чи є можливість якось це зробити в такий спосіб, щоб іконостас був відкритий чи прозорий до певної міри, шануючи все ж таки традицію нашу.
Освячуються ікони і окропленням цієї священної води на честь і славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, пам'ять святих Його, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Освячуються ікони окропленням цієї священної води на честь слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, пам'ять святих Його, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Пречистому образові Твоєму поклоняємося, благий.
Освячує ікони всі окропленням цієї священної води, на честь слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Пречистому образові Твоєму поклоняємося, благий. Просячи прощення прогрішень наших, Христе Боже.
Я працював з Україною з прекрасним іконографом Кость Маркович. Він дуже відомий іконограф, він викладає в Львівській академії мистецтв. Дійсно, він відповідав тим критеріям, що були поставлені перед ним і переді мною, як поєднувати знову ж таки традиції і сучасні ікони. Я знаю його особистий підхід і чесність, і порядність, які повинні бути в кожному, хто малює ікони, хто вкладає в це свою душу, вкладає в це своє серце.
Ми дуже задоволені, що um, пан Кость Маркович um, погодився. Um, вже кілька тижнів стоїть іконостас, і я чекаю, чи будуть якісь негативні відгуки, але самі позитивні, кажу, щодо кольорів, щодо унікальності, і він все ж таки зберіг традиційні елементи своєї іконографії. Так що під оглядом um, злиття іконографії і дизайн, і матеріалів, що Олег так само ця гра дерева і, і а, латуні, знаєте, воно все гарно вийшло. Так що а, я, я дуже щасливий, я тішуся а, для тих вівтарних, що служать, при, бо вже можу трохи ховатися. А, і кажу, молодим стояти перед людьми, то не, не, не легка справа. Але що то є наша традиція, воно, і, і ми зразу бачимо, як люди підходять, чи під час відправи, після відправи, знаєте, якось ікони притягають людей, в'яжуть їх з небесним, з, з, з Божим Царством і святими. І на це є іконостас, щоб нам пригадати, звідки ми походимо і що нас чекає.
Просимо ваше благословення для них. Нехай Господь дарує вам здоров'я і радості, щоб ми не тішилися вашою присутністю ще довгі роки. Хай вам Боже здоров'я і Божої ласки на многі благі літа.
Взагалі тут надзвичайно а, така гарна родинна атмосфера в цій церкві. Люди дуже привітні, а, вітають один другого, допомагають один другому. Дуже сильний волонтерський рух тут.
Подружжя Шлапак, Теодор і Ірина оплатили конструкцію іконостасу, а, а парафіяни, будемо звертатися до парафіян, щоб щоб зафундувати властиві ікони. Так що то є така гарна співпраця, що включає всіх, але все ж таки потрібно є поважної допомоги, щоб поставити щось такого на ноги.
The whole strategy was to beautify the church. You know, you beautify the church, people will come. You can't leave it as it is. So the strategy was simply to beautify the church. That we started that three years ago, and uh, with uh, with Pan Lesiuk, and uh, you saw the result today.
Я думаю, що всі вже що привикли в церкві, що був іконостас. And there was an expectation of all the families to have something. So we decided, well, then we have to start.
Чи було тяжко знайти артист?
Ні.
Ні.
Олег, Олег був спочатку.
Олег. Yeah. Олег sculptor так само, okay? То він тут був в Торонті і he's very committed. Okay? І, і дуже гарно, що він зробив.
There are other arks that we know of, where the Ark of the Covenant contains those instruments of salvation in the Old Testament, where the current ark, the Mother of God, is the seat of wisdom and holds in her arms our salvation. So too those who have contributed in any way, particularly in a significant way, have created an instrument for our salvation, this iconostas. It speaks of the truth that we're not there. We know a lot about heaven. We know a lot about salvation, but it's not complete. It's as if we look through this screen at the Holy of Holies, somewhat mm, not sure, seeing glimpses of the promise, and yet it's not fully clear to us what God has in store for us in heaven.
Для Forum T V із містечка Оквіл Костянтин Сніцар та Лариса Баюс.